Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні з вами нове заняття. Ми з вами будемо вивчати новий звук. А зараз сядьте рівненько і приготуйтеся. Малята, зараз я вам пропоную зробити одну вправу. Ми з вами будемо робити вправу на дихання. Поставте долоньку від себе трішечки далі, щоб ви не торкалися нею своїх губ, і подмухайте на неї, кажучи фу. Давайте з вами спробуємо разом. Фу. Яке ж повітря було на долонці? Тепле чи холодне? Дійсно, воно було холодним. А ще раз так само зробіть. Фу. А подивіться, хто тут нас в гості завітав? Дійсно, це конячка. Послухайте казочку про неї. В стайні жила собі маленька конячка. Усі звали її Іринкою. Конячка Іринка була веселою, доброзичливою. З великою радістю вона виступала перед дітьми, катала їх у парку. Щоразу, зустрічаючи своїх друзів, конячка Іринка голосно вигукувала «І-і-і». Малята, а як звали конячку? Дійсно, Іринка. А що любила полюбляти конячка Іринка? Катати дітей у парку. А який же звук видавала конячка Іринка, коли бачила дітей? І. Давайте з вами разом вимовимо цей звук. І. Як ви гадаєте, цей звук живе в якому будиночку? В синьому чи червоному? Правильно, в червоному будиночку. А чому? Бо ми його можемо проспівати. А зараз, малята, давайте ми з вами пригадаємо, як же ми вміємо посміхатися. Коли ми радіємо, ми посміхаємося. Ось так. Посміхніться разом зі мною. А тепер посміхніться ляльці, яку ви бачите на картинці. Молодці! А зараз я вам пропоную пограти вже знайому гру «Чарівний мішечок». Ми будемо діставати предмети, в яких заховався звук «І», і називати їх. Ну що, малята, готові? Розпочинаємо.
Кого ви бачите на картинці? Це індик. Повторіть за мною. Індик. А це що у нас? А це стілець. А тепер повторіть за мною. Стілець. А це, правильно, це пірамідка. Пірамідка. А це вже відро. Відро. А це що таке? Та це ж овочі. А тепер разом. Овочі. Малята, а про який же звук ми сьогодні з вами говорили? Дійсно, це звук І. В якому ж будиночку він живе? Правильно, в червоному будиночку. А на сьогодні наш заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!